Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. шістдесят один український дрон сьогодні вночі атакував російський Таганрог на аеродром Міллерово. Інформація про влучання Б П Л А по військовому аеродрому у Таганрозі. Пишуть про двадцять сім загиблих пілотів та техніків аеродрому. Удар був дуже успішний. Не зрозуміло, чому вони не реагували на тривогу. Наші пташки пишуть нам про те, що на аеродромі одразу після вибухів нібито сталася внештатна ситуація. За гроші їх здав один із місцевих зрадників. Прилетів борт з китайськими спеціалістами, передягнутими у цивільне, сам борт також цивільний. Проте, як передають партизани, самі китайці після виходу із аеродрому приватними транспортами добиралися до військової частини. Одразу після дислокації в одній із місцевих частин пролунали вибухи. Згодом у терміновому порядку прибулі китайці покинули спочатку В Ч, а потім і сам аеродром. Як говорять партизани, диверсія вдалася. Крім того, як пишуть по цивільні китайці, нібито військові пілоти, яких так потребує Росія, інструктори знають російську і мали би у парі працювати з молодим екіпажем Ту дев'яносто п'ять М С, адже протягом тижня стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С виконували польоти в повітряному просторі трьох областей Росії – Саратовської, Самарської та Оренбурзької, а також у повітряному просторі східної частини Р Ф та акваторії Баренцевого моря. Про це повідомив заступник начальника головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України бригадний генерал Олексій Громов. Для відпрацювання питання з дозаправки пальним в повітрі залучалися екіпажі двох літаків-заправників Іл сімдесят вісім дальньої авіації. Військово-транспортна авіація країни-агресора виконувала завдання щодо переміщення особового складу, озброєння військової техніки, запасів матеріально-технічних засобів на аеродроми Міллерово, Ростову-на-Дону, Центральний та Таганрог, зазначив Олексій Громов. У повітряних силах повідомили, що Росія запускає ракети по Україні із сорока аеродромів. Речник відомства вважає, що ракетні обстріли припинилися. Україні необхідно мати далекобійну зброю. Йдеться про аеродроми в окупованому Криму, Білорусі, а також у Росії. Кожен такий аеродром може приймати певні типи авіації. До слова, вчора невідомі безпілотники атакували найбільший у Р Ф морський торгівельний порт Усть-Луга в Ленінградській області. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони Андрій Коваленко. За його словами, Усть-Луга порт, який відіграє ключову роль для Р Ф в умовах війни проти України та загальної геополітичної напруженості, інформує Фрідом. По-перше, це логістичний хаб для особового санкцій. Усть-Луга стала однією з основних точок експорту російської нафти, газу, вугілля та інших ресурсів після введення західних санкцій. Доходи від експорту для фінансування війни. По-друге, цей об'єкт допомагає здійснювати мілітаризацію Балтійського регіону, а також є місцем, куди прибуває і звідки йде тіньовий флот. Порт розташований у стратегічно важливій точці Балтійського моря, що дозволяє Р Ф забезпечувати військово-морську присутність у регіоні, включно з вантажами для військових потреб.
Розповів Коваленко. А також порт Усть-Луга – це своєрідна альтернатива європейським маршрутам. Через санкції Р Ф втратила доступ до багатьох європейських портів, і Усть-Луга стала одним основним виходом до міжнародних ринків. Тут здійснювалася перевалка портів товарів для азійських країн, включно з Китаєм та Індією. Також важливість: завдяки Усть-Лузі Росія зберігає можливість тиснути на країни Балтії, Польщу та інші регіони, контролюючи стратегічні морські перевезення, зазначив керівник Ц П Д. Порт Усть-Луга, підсумував Коваленко, фактично став інструментом економічного і військового виживання Р Ф в умовах ізоляції. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.